Парад планет в рік відлюдника, в період спадаючого місяця. Вітаю вас, мої шановні любителі астрології. Не пропустіть важливу дату 21 січня. Цього дня Сонце буде у з'єднанні із Плутоном. Сонце – це енергія, це наше я, це наше его, а Плутон – планета трансформації та кардинальних змін. В цей період Сонце, воно завжди дає, це енергія, а Плутон також потужна енергія, войовнича, трансформаційна. В цей період зростає наша сила волі, наша можливість протистояти труднощам, а також це аспект, який дозволяє нам звільнитися від всього непотрібного, що себе віджило. Оскільки і Плутон, і Сонце в знаці Водолій, то це сприятлива можливість для того, щоб від чогось позбавитися і відразу впроваджувати щось нове. Поставте, будь ласка, лайк для енергообміну і зараз розберемо, чого чекати від цього з'єднання. Зараз практично всі планети вишикувалися в ряд перед місяцем, який символізує наше відчуття безпеки, наш внутрішній світ. З самого ранку, 21 січня, місяць буде у з'єднанні із Ліліт, із тіньовою стороною нашої особистості, і буде робити напружений аспект до Марсу. Можливі надмірна емоційність, конфліктність, провокації. Сонце із Плутоном градус в градус у з'єднанні. В астрології є таке поняття, як казімі, тобто Плутон знаходиться в самому центрі світлої енергії Сонця. Цей аспект дає нам можливість побачити причинно-наслідкові зв'язки, щоб ми з'ясували слабкі місця та виправили те, що потрібно виправити, позбавитися від того, що себе віджило. І всі планети ніби звітують місяцю. Марс – це про наші активні дії. Він зараз ретроградний, до того ж в знаці Рак, яким і управляє місяць. Тобто ми маємо щось собі змінити, змінити тактику, повернутися до свого коріння, до свого досвіду, досвіду поколінь. Юпітер – це джерело достатку, мудрості та авторитету. Уран – планета, яка є провідником часу, інновацій та креативності, колективної свідомості. Нептун – вища планета, яка вказує на таємниці, мрій, фантазії, а Венера – це планета любові та гармонії. Вона зараз у з'єднанні із Сатурном, стражем часу, карми та порядку. З'єднання Плутону із Сонцем – це відкриття нового циклу, річного циклу, сприятиме змінам та перезавантаженню. Це глибоке очищення, коли старі і непотрібні речі, звички, страхи будуть відходити. Стосунки, які себе віджили, або ж застарілі переконання, будуть відходити і відкривати нам шлях для чогось більш значущого. Це період оновлення та створення нових можливостей. Зростає також і наша сила духу, і бажання проявляти відповідальність, а також розподіляти сфери впливу, контролю. Може зростати бажання керувати подіями, впливати на інших, оскільки Плутон – управитель знаку зодіаку Скорпіон. Це про аналітику, про глибоке мислення. Головне тут не впадати в маніпуляції, а брати відповідальність за свої дії, націлити їх на благородні вчинки. Також в цей період можливі і кризові ситуації, які будуть допомагати нам переосмислити певні речі, трансформувати свою свідомість та відкрити нові грані своєї особистості. Що ж важливо зробити в цей період? Сприймати всі зміни як належне, не триматися за старе. Ці всі трансформаційні зміни будуть сприяти нашому росту. Сприятливо ставити довгострокові цілі, використовувати свою енергію конструктивно. Тепер детальніше про кожен знак зодіаку. Для вас, мої любі овни, з'єднання Сонця із Плутоном буде в 11 секторі, що вказує на потужні зміни в житті, відкриття нового річного циклу змін, що торкаються сектору відносин, ваших друзів та однодумців, а також соціальних проєктів, ваших планів на майбутнє. Ви можете кардинально змінити свої плани. Може змінитися коло вашого оточення. Ви можете взяти на себе велику відповідальність і очолити колектив, групу людей, стати неформальним лідером. Або ж це може бути кардинальна зміна, коли ви не думали заводити соцмережі або ж, наприклад, сторінку на YouTube і будете активно її просувати. Для когось це може бути зміна і політичних поглядів, звернення до астрології, впровадження нейромереж та всього інноваційного в свою діяльність. Для вас, мої любі тельці, з'єднання Сонця із Плутоном та відкриття нового циклу трансформацій буде в вашому 10-му секторі, в секторі статусу, кар'єри та ваших амбіційних цілей. Цей чудовий період для того, щоб у вас було багато енергії та сил реалізувати свої плани, показати відповідальність, наполегливо йти до своїх кар'єрних цілей, а також, відповідно, статусу. Це може бути кардинальна зміна статусу, пов'язана із переїздом, із народженням дітей або ж з одруженням, у когось з розлученням. Тобто саме в цей період Плутон із Сонцем допомагають вам позбавитися від всього непотрібного і впустити в своє життя нове. Для вас, мої любі близнюки, Сонце та Плутон будуть у з'єднанні у вашому 9-му секторі, який вказує на все іноземне, мандрівки, переїзди за кордон, вищу освіту, а також юридичні питання. Для когось це може бути виїзд за кордон або ж мандрівка, яка буде розширювати ваш кругозір і трансформувати вашу свідомість. Це може бути і отримання важливого документу, який також докорінно може змінити ваше життя.
та ставлення до світу. Зустріч із людиною, яка також буде доленосною. Любі мої раки, у вашому восьмому секторі буде з'єднання Плутону та Сонця. І це вказівка на трансформаційні зміни, на очищення від непотрібного, що стосується залежностей, боргів, тягаря обов'язків, які стосуються різноманітних виплат державі. Це можуть бути і податки, це може бути кардинальна зміна ваших джерел доходів, особливо що стосується спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами. Підніматимуться питання, пов'язані із спадком, із кризовими ситуаціями. Вас можуть наділяти силою протистояти складним ситуаціям. Тим більше, що білий місяць Селена перейшов в ваш знак, тож ви під покровительством вищих сил. Любі мої леви, в вашому сьомому секторі буде з'єднання Сонця та Плутону, а це сприятливий період, сильна потужна енергія, яка буде давати вам очищення від непотрібних контактів, від партнерів або ж опонентів. Ви можете позбавити себе від непотрібних стосунків, може бути завершення судового процесу, кардинальні зміни, які будуть торкатися різноманітних юридичних угод. Для когось зміни можуть бути кардинально пов'язані із одруженням або ж розлученням. Любі мої діви, в вашому шостому секторі буде з'єднання Сонця та Плутону. А ця трансформаційна енергія допоможе вам реалізувати свої цілі, які пов'язані із вашими рутинними побутовими обов'язками. Це може бути кардинально нова діяльність, нова робота, переїзд і кардинальні зміни умов вашого проживання. Зміни можуть торкатися і вашого здоров'я, сприятлива можливість для того, щоб пройти обстеження та звільнитися від хвороб, від негативних звичок і відразу втілювати в життя щось нове і позитивне, і впроваджувати здоровий спосіб життя. Мої любі Терези, в вашому п'ятому секторі буде з'єднання Сонця та Плутону, і вони будуть робити гармонійний аспект до вашого знаку, особливо для тих, хто народжений із 22 по 25 вересня включно. Або ж якщо у вас є планети в знаці Терези із 1 по 5 градуси, ви будете відкривати новий річний цикл трансформацій, які стосуються ваших коханих, дітей, вашого хобі, всього того, що вас надихає. Це може бути періодом, коли ви нарешті поїдете в ту відпустку, про яку мріяли. Це буде зміна хобі, або ж ви зустрінете важливу для вас людину. Можуть бути і зміни, пов'язані із дітьми, наприклад, звістка про народження дітей. У вас буде багато енергії для того, щоб творити, виступати, заявляти про себе.
Гармонійний аспект дня між Марсом та Ураном також допоможуть вам проявляти креативність, нестандартний підхід у справах. Мої любі скорпіони, в вашому четвертому секторі буде з'єднання Сонця та Плутону, що буде відкривати перед вами новий цикл трансформацій, який стосується вашого місця проживання, сім'ї, традицій роду, а також вашої батьківщини. Це може бути сприятливим періодом для кардинальної зміни житла, житлової площі, переїзду, вирішення питань, пов'язаних із спадком, із вашою сім'єю. Для когось це може бути одруження, звістка про народження дітей, переїзд на нове місце проживання або ж робота з дому. Плутон, планета-управитель вашого знаку зодіаку, допоможе вам реалізувати все по темах четвертого сектору. Це можуть бути і зміни кардинальні, які стосуються членів родини, капітальний ремонт вдома. Любі мої стрільці, у вашому третьому секторі буде з'єднання Плутону та Сонця, що відкриває перед вами новий річний цикл змін, що стосується близького оточення, ваших колег по роботі або ж родичів. Це можуть бути і брати, і сестри, тітки, дядьки. Хороший період для перекваліфікації, для зміни вашої кваліфікації, для отримання кардинально нових знань, для недалеких поїздок, для виступів через соцмережі, особливо телебачення, радіо. Хороший час для кардинальних змін, які стосуються покупок гаджетів, це можуть бути зовсім інші моделі або ж покупка автомобілю. Це також може стосуватися і зміни місця проживання, в результаті чого буде зміна вашого близького оточення, ваших сусідів, зміна роботи і зміна колективу, в якому працюєте. Любі мої козороги, у вашому другому секторі буде з'єднання Плутону та Сонця, що вказує на цикл трансформацій, який стосується ваших фінансів, які ви заробляєте власною працею, вашої самооцінки, ваших ресурсів та цінностей. Сприятливий період для того, щоб переглянути самоцінність, переглянути джерела своїх доходів, свій бюджет, умови праці, а також стан свого здоров'я. Сприятлива можливість для того, щоб позбавитися від усього непотрібного, від роботи, яка не надихає, та від поганих звичок. Любі мої водолії, у вашому першому секторі буде з'єднання Сонця та Плутону. Це буде відкривати новий цикл для вас, який стосується в першу чергу вашого здоров'я, іміджу, зовнішнього вигляду, стилю, а також ваших навичок, вашої проявленості в світі. Це чудовий період для того, щоб ви не боялися проявляти свою нестандартність, харизматичність, оригінальність. Саме це допоможе вам вести за собою людей, показати себе з найкращої сторони. І саме від того, настільки ви будете проявляти відповідальність, в першу чергу перед собою, перед своїми партнерами, тим сильніше планети будуть вам допомагати і формувати те оточення, яке буде вас надихати, і буде давати можливість розвивати свої таланти, виступати, відпочивати, та займатися тією справою, яка вас надихає. Любі мої риби, в вашому 12-му секторі буде з'єднання Сонця із Плутоном. Це чудова можливість для того, щоб ви відкрили для себе новий річний цикл змін, що стосується далеких земель, психології, таємниць, минулого. Чудова можливість завершити курс лікування, позбавитися від непотрібних звичок, від непотрібних установ, острахів, залежностей. Чудова можливість для когось виїхати за кордон, займатися психологією, творчістю, відкрити в собі екстрасенсорні здібності. В кінці дня місяць буде в напруженому аспекті до Плутону і до Сонця, що ще більше буде вказувати на сильні бажання змін. Бережіть себе. Це також аспект підвищеної небезпеки. Я всім дякую за увагу. Бажаю вам чудового дня і чудового року. Сподобалось відео, підписуйтеся, щоб не загубити цікаву інформацію. І до наступних зустрічей в наступних відео.